Доброго дня. О, Перш за все хочу привітати команду суперника з перемогою. По гарячим слідам видно роботу тренера, видно, молоді дівчата дуже стараються з запалом вдома десь. Нам треба вчитися чуть-чуть у них, як е, треба відноситися до домашніх ігор і взагалі до роботи. А сказати про нас: повністю провальна гра, повністю провальна гра. М, Не знаю, що сталося, напевно, моя вина дуже велика в цьому, якщо я не можу зібрати команду якби на гру. І це ми вроді би все правильно робили, готувалися. Ну, за грою грою провал не виходить десь, не знаю, будемо розбиратися. Треба, ну, у якісь зміни робити однозначно.
Е, Так, ми виконали установку тренера. Ми дуже хотіли і чекали цієї перемоги, і ми дуже раді, що це сталося сьогодні.
Е, Які враження від забитого такого гола? Ко- Люди в коментарях казали, такий м'яч один на ра- раз на сто буває.
Ну, насправді було дуже несподівано, що цей м'яч залетів. Я справді сама не очікувала, що так буде, але я дуже рада, що сьогодні мені- мені вдалося це зробити.